Ревнувати до дружини власного сина – це, на мою думку, за межею добра і зла. Але від моєї свекрухи всього можна очікувати. Моя мама завжди казала, що дитину до дорослого самостійного життя неможливо приготувати. Тобто, як не вчи її справлятися зі складнощами, а життя неодмінно поб'є. До мене батьки ставилися як до принцеси. Домашніх особливих обов'язків у мене не було. Мама навіть готувати мене навмисне не вчила. Щось я вже вміла, бо спостерігала за нею. Але приготувати складні страви чи навіть звичайні млинці не вміла до своїх вісімнадцять. Після школи я поїхала вчитися та жити в інше місто. З горем навпіл та сльозами вчилася сама себе забезпечувати. Навчилася прати білизну. До речі, це справді не так просто і готувати. Забезпечувати себе їжею я навчилася, але фанаткою готування так і не стала. Звичайно, зараз, коли мені вже близько сорока і я більше від десяти років одружена, я можу зварганити і супчик з нічого, і салат з повітря, але на якісь там чизкейки чи бефстроганов я ніколи не замахувалася, не моє це. Стояти біля плити і чаклувати над каструлями. Мені простіше піти та купити готове, ніж витрачати особистий час на кухню. Чоловік мій, як і багато чоловіків, ріс під турботливим маминим крильцем, якій не ліньки було мчати з роботи додому, щоб побалувати своїх хлопчиків, як вона завжди їх називала, свіжими котлетками. Все наше сімейне життя, а це, як я вже говорила, трохи більше від десяти років чоловік мріє про чудові пельмені. Ах, мовляв, які пельменчики робила моя мати, коли я з нею жив, не пельмені, а диво. Я його слова завжди повз вуха пропускала. Знаєте, я теж можу згадати, як мій тато швидко та охоче лагодив меблі та крани, коли я жила з батьками. А чоловіка ось доводиться тижнями просити щось зробити вдома. Коли благовірний вдесяте за рік завів свою пісню про домашні пельмені, я не витримала. Будуть тобі пельмені, будуть. Досить уже нити і стогнати, сказала я чоловікові. На другий день дістала кухонну книгу, яку мені друзі на двадцятиріччя подарували, знайшла рецепт і взялася за справу. За кілька годин усе було готове. Дегустацію приголомшливих пельменів приурочили до візиту свекрів. У неділю в обід вони прибули до нас, і ми сіли за стіл. Коли я винесла пельмені, свекруха поблажливо промовила: «Уявляю, що ти там за пельмені наліпила».
Реакція свекра підбадьорила мене, поки його дружина розмовляла, він навертав пельмені за обидві щоки. Доївши, відсунув тарілку і задоволено сказав: «Оце смакота! Давно таких пельменів не їв». Свекруха, почувши це, просто в обличчі змінилася. Відсунула різко тарілку і видавила, що їм час іти. Свекор, нічого не зрозумівши, почав говорити, мовляв, куди ми тільки прийшли, але дружина його обірвала і мало не за руку потягла. Ми з моїм благовірним стояли, роззявивши роти. Що це було, ми так і не зрозуміли. Але потім усе стало ясно. Весь наступний тиждень свекруха не відповідала на дзвінки. Просто не брала слухавки. Гудки йдуть, а відповіді нема. Спершу я подумала на лінії збій, потім вирішила, що просто випадково вимкнула звук. Але чоловік, який легко і одразу додзвонювався до матері, підтвердив мої побоювання. Свекруха навмисне зі мною не розмовляла, образилася, подумала я, але на що? Тиждень я ламала голову, смикала чоловіка, а потім він зізнався, що мама образилася на мої пельмені. Так, так, ось таке марення божевільного. Виявляється, робити смачні пельмені – це прерогатива виключно свекрухи. Більше ніхто у світі не має права ліпити домашні пельмені і тим паче годувати ними сім'ю свекрухи. Якби свекор не похвалив мої пельмені, моя витівка могла б зійти з рук. Але йому надумалося відважити мені комплімент, через який і почався цей сир-бор. Свекруха, за словами чоловіка, мало не збожеволіла. Вона батькові таку прочуханку влаштувала, що він тиждень очей підняти не міг. Вони й зараз не розмовляють, пояснив мій чоловік. І що тепер робити? Відмовляти своїй сім'ї у пельменях я не збираюся. Їсти їх потайки від свекрухи теж. Подобається їй чи ні, але доведеться змиритися з тим, що у їхній сім'ї вже давно з'явилася ще одна господиня.